Всім вітання! Ми з України, але тимчасово проживаємо у Данії. Сьогодні ми ходили до Білки і перед святами вирішили купити картоплі та морквини на салат. Обов'язково першим, що ми помітили в магазині, це ось, подивіться, 5 кг ось таких мандарин. І ми їх узяли. Коштують вони 39 крон. Ми їх завжди беремо для діток наших. Картопля цього разу мене не порадувала, тому ми взяли лише ось таку один пакет, тому що була вся мілка, <laughs> як каже Сергій, вся свиняча, тому що це картопля предназначена для святкових запікань. Датчани запікають її на свята, тому, на жаль, в асортименті була лише мілка картопля. Ось така картопля коштує 13 крон. Також ми взяли ось морквинку, вже дістали одну для Соломії. Морквинка стоїть 12 крон. Так, взяли десяток яєць. Яйця у нас там трошки є, а це ми ще взяли для того, щоб запекти торт Наполеон і взагалі в салат, щоб ще нам все вистачило. 23 крони десяток яєць. У Білці яйця достатньо дорогі, але ми взяли, щоб в інші магазини не ходити. Також сьогодні по 3,50 перед Різдвом у них великі акції, по 3,50 було 3 молоко. І ми взяли їх, дівчатка, три упаковки, можна було взяти три упаковки. По 3,50 це дуже гарна ціна. 3,5% жирності ми купуємо за 14 крон. А тут ми взяли його за 3,50. Також за 6 крон ми взяли ось таке. Я кажу, що це масло, не знаю, що це таке. Теж дві упаковочки по 6 крон ми взяли це для торта, для картоплі, яку ми будемо варити. Також взяли за 23 крони ось такий ванільний цукор. Довго шукали, але все ж таки знайшли. Це для випічки. Так, за акцією сьогодні ось така акція, знижка. Там є такі холодильники зі знижками. До речі, там дуже багато купує датчан. Хоча я думала, що там купують тільки ми. <laughs> Ну, біженці, і людей, яких не вистачає коштів. Але ні, датчани там дуже часто беруть. Вони вважають, що краще взяти по акції. Чому б не взяти дешевше і не платити великі кошти. Бери, бери. Ось така ковбаса за 4,95, тут її 100 грам. І ми взяли. Також ми взяли сьогодні ось такий сир. Я його дуже люблю. Він сьогодні по 14,95 був. Також ось такий сир ми взяли 30,95. Теж на стол піде. Так, я взяла маленький кусочок червоної риби, 20 крон ось такий. Свято. Попробуємо, що це за риба, можливо, її потрібно засолити. А у нас якраз є морська крупна сіль, ми її і засолимо.
Так, також взяли ось такий тут два пакетика по 150 грам, 15 крон по знижці бекона. Так. Ще ми взяли ось таку по знижці ковбаску. 4,95 100 грам. Так, взяли два бухінця ось таких хліба здорових, щоб вистачило нам на свята. По чому хліб, я не знаю, дівчатка, не пам'ятаю. По 24, здається. Так, що ще ми взяли? Взяли ми, дівчатка, цукор 21 крона, 2 кілограма. Хай буде. Так, взяли ми ось такі сливки 38% по 6 крон. Що ми ще взяли? Взяли ми ось таку ковбаску, ціну не пам'ятаю, вони були в знижках, але ціну не пам'ятаю. Ось таку ковбаску ще взяли. І ще ось таку, ще одну взяли за 4,95. Так, далі ми взяли ще ось такі за 4,95. А, сливки були по 4, оці були по 4, а ці ми взяли за 4,95. Чи це молоко? Чи це сливки? Це молоко, дівчата. Ну, як ти не вмієш, не знаєш мови, то хто тобі винуватий. Але хай буде. Теж піде нам. Ось такий чай. 32 крони. Ну, чай дорогий. У Данії чай дорогий. Що-що, а чай дорогий. І взяла я сир, дівчата. О, ось такий сир взяли для проби. Ми ж такий не купували. 14 крон. Ось такий сир. Вже все розклалося. Ось такий сир взяли 18 крон. І ось такий мій улюблений сир, теж 18. Якщо взяти, наприклад, його посередині, а додати туди хліб по краях, помідори, все з базиліком і запекти, дуже смачно. Ось такі покупки на 433 крони ми сьогодні витратили перед святами. І на протязі 4 днів, 3 днів магазини будуть зачинені. Тому я думаю, що щось на свята, щось поїмо, хай буде. Ось такі покупки ми зробили. Україні перемоги, нашим героям всього найкращого, сили, терпіння. Це люди з великої літери. Ми їх поважаємо. Всім українцям швидкої перемоги. До нових зустрічей!